На Уманщині я займався бодібілдингом. Пішов в бодібілдинг у 2010 році в качалку Уманського педа. Але бажаю сказати те, що один зі мною теж качався, зараз фанатіє від бодібілдинга тренер. Він кинув бодібілдинг, прийшла Революція Гідності, 2014 рік. Зразу залізний спорт кинув. А я не робив тренером, але я займався по 2023 рік, качав м'язи. І просто є суп, жру, жру, жру суп. Є каша, каша, є кофе, кофе, є чай, чай. Просто виживав, але фанатів від Арні, від Ван Дам. А є такі, що тільки невигодно, зразу справу кидають. Тільки невигодно, зразу справу кидають. Ну я не такий, я вірний країні, вірний патріот України, вірний. Ну, нема за що бодібілдингом займатись, то я вже не займаюсь. Така обстановка, що все дорого стало. Так, да, дорого, їжа, все дорого нинче. Ну, таке воно життя.